9 серпня, останній повний місяць літа, енергії повні посилені ще дією енергії порталу 0808. Сьогодні можуть активно спливати емоції, тому що повня – це завжди про емоції, це про те, що ми ховаємо від себе, часто не хочемо туди заглядати, а воно активно спливає саме в повню, в повний місяць. І це ті страхи, приховані страхи можуть бути, з якими ми не хочемо зустрічатися і заглянути у них. Але наші тіні завжди приходять для того, щоб не руйнувати, а для того, щоб їх зцілити, щоб заглянути в них, побачити і забрати свою силу. Тому варто бути уважним до себе, до того, що спливає сьогодні, які емоції, які ще страхи є невизнані і не прийняті, і усвідомити їх і відпустити. Сьогодні також можуть виникати різні конфліктні ситуації, які будуть затягувати в реакцію, можуть затягувати в реакцію для того, щоб забрати енергію. І така конфліктна ситуація – це лише спосіб, як перевірка, побачити, чи я ще реагую, чи мене це ще чіпляє. Як кажуть, якщо мене щось чіпляє, значить в мене щось терчить. Тому, відповідно, якщо нас ще щось чіпляє у цій конфліктній ситуації, варто зрозуміти, що це его, почуття вини, страх, і прийняти це, і не втягуватися в цей конфлікт, не реагувати, а залишатися у стані спостерігача, тобто продовжувати спостерігати. І конфлікт, звичайно, він не розгорається в тому випадку, коли ми не підкидаємо вогню у нього. Звичайно, що наша енергія витрачається і на пусті розмови, які часто проводить особистість і за телефоном, і просто так, або також на інші дріб'язкові речі. Це все енергії сьогоднішнього повного місяця про те, щоб повернути свою силу, не розтрачати її на дрібниці, а залишатися у своєму центрі, обираючи себе і свій внутрішній стан спокою, балансу і гармонії. Звичайно, якщо приходять бажання якісь на щось, варто усвідомлювати, тобто імпульси, чи це істинні бажання душі, чи це прийшло бажання від розуму. Розум, який побачив у когось, хоче як хтось, І для того він підкидає свої певні ідеї. А саме ідеї, які приходять від розуму, це теж трата нашої енергії. Енергії сьогоднішнього дня посилюються двома знаками зодіаку – це Водолій і Лев. Саме Лев – це про я, а Водолій – це про колектив. І саме сьогоднішні енергії – це про інтеграції я в колективну свідомість. Адже усвідомлення того, що все є я, і все, що я бачу, це теж є я, це все є єдино, приводить до усвідомлення, що те, що я роблю для себе, я роблю для інших. І в старій системі особистість звикла жити у стані виживання, і саме коли фокус направлений на моє я, що я хочу для себе заробити, десь прибрати для себе, загрібти до себе, для себе. Відповідно, фокус формувався, був направлений на я, тобто на споживацтво, тобто тільки брати. А нові енергії нас формують усвідомлення, що все є я, і те, що я даю для інших, тобто фокус уваги, коли я направляю, а що я можу дати для інших, що я можу створити для інших, як дух, як нова особистість, які блага я можу як дух нести для інших. І це сьогодні саме ці енергії ну, якби направляють наш фокус уваги на те, а що я можу дати для інших. Тобто інтеграцію мого я в колективне, адже закон енергії говорить, те, що я даю іншим, віддаю іншим, мені повертається сторицею. Тобто створюється такий якби баланс енергії, який забирає наш фокус із споживання, тобто брати лише для себе, але в першу чергу потрібно, ну, якби вкладається усвідомлення для того, щоб отримати, потрібно спочатку віддати і лише тоді брати. І саме енергії сьогоднішнього повного місяця саме про те. Ввечері можна зробити таку практику, коли на небі з'явиться повня, повний місяць, можна просто сісти так, щоб було добре видно повний місяць, і уявити, як світло оцього повного місяця входить в вас і ніби очищає від отих всіх блоків, страхів, висвітлює оці всі тіньові сторони і якби висвітлює їх, і вони розчиняються у світлі повного місяця. Звичайно, можна також виписати ввечері, сісти всі свої оці тіньові сторони, які прийняті, побачені, і піддати їх одній із стихій, тобто закопати в землю, спалити у вогні або змити водою. Ну і енергія сьогоднішнього дня – це про матеріалізацію того, що виношувалося, того, що проживалося. Тобто сьогодні день, коли те, що ми проживали всередині себе, воно стає зовнішнім, те, що ми його бачимо в своїй реальності. Тому варто залишатися заземленим, тобто спостерігати за своїми думками і прислухатися до того, що приходить, для того, щоб не пропустити імпульс, який приходить із душі, саме те, що потребує саме кроку, дії, для того, щоб заземлити цей імпульс в матерії.